Посилка з міста, де металоприйомка на металоприйомки, да? І це знаєш звідки? З Запоріжжя.
Угу.
Очікувано. Глянемо, що до нас приїхало. Оце мене якось трошки, відверто кажучи, дивує, да, коли приходять посилки з тих міст, де 10 тисяч металоприйомок, а воно приходить до нас. <laughs> Це водночас цікаво і в той же час якось незрозуміло. Але всяке буває і всяке може бути. Диви, мідяшка. Звичайна, рядова, проста мідь. Абсолютно, без ніяких питань. Мідяшка. Разна, міксова. Щось випалене, щось блистить, щось не блистить. Алюмінька. Подивись. Нормальна алюмінька. Праска. Тільки оцю штуку треба витягувати, да?
Угу.
Ну нічого, то все чепухня. Латунинка. Щось є з області фантастики або з області не пойми чого. Здається, абсолютно нормальний матеріал. Плата побутова. Латунинка, да? Просто побутова латунь, сантехніка. Пермалой. Є ошибка. Є ошибка і ніхромчик. Ніхромчик зараз перевіримо. Є помилка і чомусь ці самина. Тільки оце не може бути сам, да? Сам це сплав цинку, алюмінія, міді й магнію, а це, подивись, що, блін, зараз каталізатор стоїть. А це звичайна марганцовка, тобто, як ми ще її називаємо в народі, китайська нержавейка. Ну, <clears throat> дешевий аналог нержавійки з нікелем, а там просто з хромом. Нержавейка. Ну, нержавейка і нержавейка, там питань немає. Ніхром, дивись. Всі ж ми ж пам'ятаємо, що ніхром який метал? Не магнітний, да? А це просто тен. Це просто тен, він не може бути ніхром, да? Я думаю, що в кращому випадку це нержавійка. Да. Тільки з одним маленьким моментом. А той маленький момент заключається в чому? М?
Всередині проволока.
Всередині проволока. Диви. А оце тобі нічого не нагадує цей ніхром?
Мідь лужона.
Мідь лужона.
Побачив?
Угу.
Отакий от ніхром. Ну нічого, я ж розумію, що помилочки бувають і все це нормально. А от з пермалоєм. Опять цей спермалой, да, буде? В пермалої помилка на помилки і помилкою поганяє, да, казала моя вчителька. Глянь. Скільки я разів уже казав, що в пермалоя немає іскри. Це схоже на немає іскри? Я думаю, не схоже. Ось лежить пермалой. Отак от немає іскри. Запам'ятайте, це важливий момент, і не все трансформаторне залізо є пермалоєм. Пермалой — це сплав, там, де нікеля від 56%, там від 40 до 80% і є молібден. Отакий от сплав. Не все трансформаторне желізо є пермалоєм. Дякую вам за посилочку і, звичайно ж, чекаю саме від вас.